Цікавим прикладом того, як в Союзі натяками просувалися українські наративи, є фільм «В бой идут одни старики». Режисером та головним актором стрічки виступив українець Леонід Биков, пам'ятник якому зараз можна зустріти в Києві біля парку Вічної Слави. І попри те, що фільм знято російською і заборонено дублювати українською, видно, наскільки Биков намагався додати в нього любові до України.
Добрий вечір вашій хаті. Картоплі дасте?
Сідайте.
Хоча радянська і російська пропаганди намагалися всіма силами подати цей фільм як дружба народів, але подивіться, тут можна побачити, як їдять наші вареники.
А он на левом виражике тянет, тянет, тянет.
Да вареники же стынут, товарищ.
С вишнями?
Да нет, с творогом.
Блін, не можна про таке голодним розказувати. В ще одному епізоді можна почути українське «будь ласка».
Рахмат, jon aka.
Что?
Спасибо по-узбекски.
Будь ласка.
Не понял.
Пожалуйста, по-украински.
Або ж герой зізнається в любові Таврії.
Ну, а я из Таврии, юг України.